П'ятеро загиблих і десятки постраждалих. Велика аварія в Харцизьку, що на Донеччині. Автобус повен дітей зіткнувся з тролейбусом. Той мав поступитися дорогою. Де Те Пе сталося за лічені секунди. Три пасажири тролейбуса загинули на місці. Двоє померли в лікарні. Численні забої, садна отримала вся молодіжна команда в автобусі.
Роман – тренер дитячої футбольної команди. До лікарні чоловік прийшов навідати своїх опікуванців. Вони втрапили в страшну аварію. У цьому розтрощеному автобусі двадцять три дітей разом із батьками прямували до Донецька на футбольний матч. Та навіть виїхати з рідного Харцизька вони не встигли. Навперейми їм вихопився тролейбус. Усі пасажири автобуса дивом вижили у шоковому стані та з незначними забоями їх доправили до лікарні. Нині вже всі вдома. А от тим, хто був у тролейбусі, не пощастило. З дев'ятьох пасажирів троє загинули на місці. Ще дві людини померли в лікарні.
Это повреждение органов грудной клетки, брюшной стенки. Проводились ему сразу же в приемном отделении неотложные реанимационные мероприятия, вот которые, увы, эффекта не дали.
Роман у мить аварії сидів поруч із водієм. Каже, той не винен. Автобус їхав головною дорогою і тролейбус мав його пропустити. Розвертатись Рогань почав миттєво. Водій автобуса навіть не встиг зреагувати.
Вполне все адекватно, всегда он прекрасно понимает, что возит детей, все, все, всегда все нормально. Это все произошло настолько быстро, что даже ни о чем не успели подумать. Даже никто ни о чем не успел, даже среагировать никак.
Працівники ДАІ, що були на місці аварії, кажуть, правила дорожнього руху порушив саме водій тролейбуса.
По предварительной версии расследования дорожно-транспортного происшествия, водитель троллейбуса, э, осуществляя маневр разворота на конечной остановке, не уступил дорогу, выезжая на главную дорогу, не уступил дорогу автобусу.
Потрощений тролейбус і досі стоїть на узбіччі. У депо, якому він належав, від коментарів відмовляються. Телефоном лише повідомили, за кермом була жінка. Права отримала півроку тому.
Они же обучаются, после обучения дают документ, водительское удостоверение сдают. Год он ездил или два, это разницы не имеет. Важно, что он имеет право на управление.
Нині водійка в лікарні. Та якщо її провину доведуть, жінці загрожує до дванадцяти років за ґратами. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху вже почали карну справу. Олена Флоренська, Данила Пугачов, програма «Вікна», С Т Б.